Декілька місяців тому я вже представляла один випадок, шедевр правового нігілізму, який стався відносно відомого журналіста, секретаря спілки журналістів, Закарпатського відділення спілки журналістів Миколи Кошута, коли суддя Ротмістренко виніс постанову, якою у його відсутність заарештував і наклав арешт на все його рухоме та нерухоме майно. Як і передбачалося, у даний час суддя сам скасував всі свої попередні рішення і навіть задовільнив мою подану нами заяву про його відвід. Справа зараз розглядається іншим суддею, і я сподіваюся, що тепер ми вже можемо очікувати винесення справедливого судового рішення. По справі також нами, по тій справі, було також нами подане заперечення на позов. І так сталося, що знову мені випала можливість ознайомитися з випадком чергового шедевру правового нігілізму, який називає, гучно називається «Позовна заява про захист честі і гідності і відшкодування моральної шкоди». Цього разу позивачкою виступила Погорєлова Олена Мартинівна до відповідача Баника Михайла Івановича, а також відповідач номер два, написано так в позовній заяві, юридична особа, засновник і видавець незалежної громадської політичної газети «Трибуна», товариство «Вітас». І знову радує, що люди, які вважають, що чиїмось діями була порушена їхня честь і гідність, ставлять ту саму сакральну цифру п'ятдесят тисяч гривень моральної шкоди. Ну, мені тяжко судити, чому саме в таку ціну, так би мовити, позивачі оцінюють завдану собі моральну шкоду, але я можу привести приклад, що останнього часу за судовою практикою такі суми стягувалися, як правило, за спричинення тяжких тілесних пошкоджень, що, що завдали смерті потерпілому, або за вчинення моральної, або за вчинення умисного вбивства. Але справа не в тому. Справа в тому, що Ознайомившися з даною позовною заявою, яку я, як зрозуміла, виклав із слів позивачки Погорєлової анонімний юрист, який не підписався, було дуже дивно прочитати, по-перше, упереджене, висловити, по-перше, упереджене ставлення позивачки саме до газети «Трибуна», адже ця інформація, а саме звернення відповідача почесного громадянина міста Ужгорода Баника, було опубліковано також в газетах «Ріо» і «Ужгород». Дивує вибірковість позивачки, чому публікацію саме в «Трибуні» було завдано честі, було завдано шкоду її честі та гідності саме в «Трибуні». А публікація в Ріо та в Ужгороді такого самого змісту і за тим же підписом чомусь не образила позивачку. Крім того, <clears throat> анонімний автор, керуючися статтею третьою Цивільно-процесуального кодексу, чомусь вирішив не доводити право позивачки на пред'явлення цього позову. Адже згідно з постановою Пленуму Верховного суду номер сім від двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року із відповідними змінами, які потім відбулися, про застосування судами законодавства, що регулює захист честі, гідності і ділової репутації громадян і організацій, право на захист честі і гідності має, має особа, якої безпосередньо стосувалося розповсюдження неправдивих тверджень у засобах масової інформації, по-перше, або близькі і рідні, коло яких чітко встановлено в Сімейному кодексу України, а саме вдова, якщо людина померла, а також його діти. В даному випадку анонімний юрист, який складав цю позовну заяву, чомусь не представив, не довів суду право Погорєлової Олени Мартинівної на подачу даної позовної заяви. Адже у додатках і навіть у тексті самої позовної заяви не навів доказів про те, що вона знаходилася, по-перше, у сімейних стосунках із Погорєловим, Володимиром Семеновичем, це по-перше, а по-друге, не навела свідоцтво про його смерть. Таким чином, вже була заздалегідь порушені вимоги загальних засад судочинства про те, що кожна людина, звісно, має право на захист своїх порушених прав, але своїх, а не будь-чиїх, наприклад, свого сусіда або, або взагалі невідомої особи. Таким чином, подаючи е, даний позов, не були дотримані елементарні вимоги цивільного процесуального законодавства. Тому я називаю цьому уже е, по цих міркуваннях ця позовна заява не підлягала розгляду е, і прийнятті його для провадження, і навіть відкриття провадження по справі. І я відверто кажу, що я дивуюся, чому ця справа такою шанованою для мене людиною і суддєю, як Леміш, була прийнята для провадження. Я не виключаю, можливо, він більше знає про сімейні стосунки в сім'ї Погорєлових, але ж давайте говорити як юристи. Якщо є відповідні вимоги до змісту позовної заяви, то її треба дотримувати. Хоча б для того, щоб противна сторона, яку тепер називають відповідачів, не мала права на критику поданого процесуального документу. Це, крім того, позивачка в своїй позовній заяві стверджує, не заперечує з одного боку факт, що мав місце в сімдесятих роках минулого сторіччя, коли було зруйновано греко-католицьке кладовище на Замковій горі, але з іншого боку чомусь вказує, що, використовуючи обман, відповідачі намагалися переконати значну кількість громадян, що Погорєлов Володимир Семенович – брутальна, цинічна особа, яка не має права на пам'ять людей про себе. Виникає запитання, значить, люди, які були поховані на Замковій горі, не мали права на пам'ять людей про себе, оскільки їх, їх надгріб'я і могильні плити було зруйноване, а людина, яка їх зруйнувала, має право на пам'ять про себе, так?
Крім того, ну, я, звичайно, не буду заперечувати твердження позивачки, що Погорєлов Володимир Семенович був чудовою людиною. Але, ви знаєте, якось, прочитавши це, я якось згадала про максими, про фразу в максимах мого улюбленого філософа Мішеля Монтеня, який якось сказав, що людина, яка нічим себе не ознаменувала в цьому житті, в некрологі має право хоча б іменуватися чудовою людиною. Ну, це так, <laughs> між іншим, але, е, ставиться, е, але в постанові, уже в згаданій постанові Пленуму Верховного суду, зокрема, вказується про те, в пункті третьому, зокрема, що судам треба з'ясувати, чи поширені відомості, про спростування яких пред'явлений позов, чи порочать вони честь, гідність і ділову репутацію позивача, та чи відповідають вони дійсності. Таким чином, не заперечуючи з одного боку, що все вказано у зверненні до депутатів з боку мого довірителя Баника Михайла Івановича, це є об'єктивна дійсність, чому є маса свідків, оскільки вони зараз звертаються до пана Шашика, про що ми вказали, зокрема, в нашій зустрічній позовній заяві, про те, що цей факт мав місце. Але все одно настоюю на тому, щоб газета визнати недостовірними, так, такими, що не відповідають дійсності, ганьблять честь, гідність померлого Погорєлова Володимира Семеновича і навіть її як дружини, що саме цікаве, відомості опубліковані та поширені вісімнадцятого вересня газетою «Трибуна». А, таким чином, виникає запитання, ну, якщо ці відомості, подані в депутатському запиту, ганьблять її честь і гідність, то треба було вказати, в зв'язку з чим вони ганьблять честь і гідність. В зв'язку з тим, що е, було дійсно зруйновано греко-католицьке е, кладовище е, таким способом, про яке вже е, звертається маса людей, в тому числі в редакцію газети «Ріо», а також іншим людям в підтвердження звернення мого довірителя Баника Михайла Івановича про факт вандалізму, який дійсно стався на кладовищі. Чи вона вважає, скажімо так, що ми не маємо, що цивілізація на шляху свого розвитку з самого початку не розуміє із молоком матері. Ми всі, кожна цивілізована людина з'ясувала, що всі покоління мають із повагою ставитися до давніх поховань своїх, як своїх, так і чужих предків. Невже е, хтось, е, хтось підміняє, може підмінити ці цінності і не вважати, що люди, які були раніше поховані, мали, е, мали право на те, щоб спочивати в мирі, без того, щоб зруйнували їх на надгробні пам'ятники. Це взагалі-то нагадує строчки із «Інтернаціонала». Пам'ятаєте, весь мир насилля ми розрушим до основання, тобто до надгробного пам'ятника і плити. А чому я згадую ці слова? Тому що сама Погорєлова в позовній заяві вказує, що е, то, що сталося, цей випадок був, е, так, зробив, відбулося, це всі події відбулося з ініціативи тодішнього партійного керівництва Закарпатської області. Добре. Якщо вона так вважає, а чому ж вона замовчує факт? Чи міг бути її чоловік, начальник комунтрансу, позапартійною особою в ті часи? А чи можемо ми зараз тоді сумніватися в тому, що він також, також підтримував цю позицію партійного осередку місцевого, яку дала, наприклад, йому наказ зруйнувати це кладовище, і чого не, не вчинив дії по попередженню саме цинічного варварського знищення надгробних пам'ятників наших земляків, які віддали своє життя служіння місцевій громаді, Богу та церкви. Крім того, Крім того, саме більше мене взагалі-то потішило звернення анонімного юриста до цілої низки законодавства України, України у петиті позовної заяви. Ну, наприклад, і ви знаєте, якось нагадали, коли я аналізувала, значить, чим же ж мотивує позов позивачка і його анонімний юрист, мені також зразу ж нагадалася, згадалися слова мого улюбленого літературного персонажа Шарікова. Ну что ж вы мучаетесь, словно при старом режиме? Нужно получать от жизни удовольствие. Власне, <laughs> інакше ніж задоволенням не можна е, назвати ті норми права, на які, е, на які зокрема, якими, зокрема, керувався юрист при складенні даної позовної заяви. Ну, наприклад, стаття восьма Конституції України. В Україні визнається право, е, принцип верховенства права. Шановні, а хто ж заперечує? Це по-перше. А по-друге, скажіть, будь ласка, а принципом верховенства права ви не мали керуватися, складаючи таку позовну заяву? Стаття тридцять друга. Ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією України. І далі в цій нормі права говориться, говориться про заборону збирання конфіденційної інформації про особу без її згоди. Шановні, ви е, читали взагалі-то звернення е, мого довірителя Баника Михайла Івановича до депутатів міської ради? Де там слово про його, про його особисте і сімейне життя, якщо звернення стосувалося саме виконання їм, ним функцій як керівника Комунтрансу по руйнуванню цих могил? Стаття тридцять шість. Громадяни України мають право на свободу об'єднання у політичні партії, громадські організації для здійснення і захисту своїх прав і свобод, для задоволення політичних, соціальних, культурних і інших інтересів за винятком обмежень, встановлених законом в інтересах е, національної безпеки та громадського порядку, охорони здоров'я населення та громадського порядку інших людей. І далі в цій статті говориться про політичні партії. Скажіть, будь ласка, А з чим пов'язано? Предмет позовної заяви ж виходить за межі політичної партії. Хто перешкоджав тому ж покійному Погорєлову бути членом Комуністичної партії України? При чому тут ця норма права? Стаття тридцять вісім. Громадяни України мають право брати участь в управлінні державними справами, у всеукраїнському і місцевих референдумах, вільно обиратися і бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Знову ж таки, при чому тут цей позов? Ви ж виходите за межі е, порушених прав, або о, це говориться про те, що юрист, який складав цю позовну заяву, знає Конституцію. Та це не дивно, тому що її зараз вивчають в школі. І для чого завантаження позовної заяви нормами права, які до його змісту не мають жодного стосунку? І нарешті стаття двісті дев'яносто дев'ять Цивільного кодексу України, яка передбачає право на недоторканність ділової репутації. Скажіть, будь ласка, навіть на ваш погляд, шановні журналісти, якщо позовна заява іменується про захист честі і гідності і відшкодування моральної шкоди, я вас питаю, при чому тут ділова репутація? Якщо про неї взагалі не йдеться, і вона виходить за межі вказаної позовної заяви. Ну і на сам кінець я можу сказати, що взагалі-то з одного боку прикро дивитися такі позовні заяви і знайомитися з черговим шедевром правового нігілізму. Але з іншого боку, я одержала задоволення, коли разом ми з моїм довірителем написали зустрічну позовну заяву, яку ми подали і зареєстрували вчора в суді. І ми порахували з моїм довірителем, що якщо за викладення правди позивачка претендує одержати п'ятдесят тисяч гривень, то за підтримку правди і її ствердження мій довіритель і має право на відшкодування дев'яносто тисяч гривень.
Лише таким чином, я вважаю, можна допомогти людині дійсно здійснювати її конституційні права, передбачені статтею тридцять четвертою Конституції України, яка передбачає, що кожна людина має право на висловлення, на свободу слова і висловлення своєї громадської позиції. Врешті-решт, до цього зводилося звернення мого довірителя Баника Михайла Івановича до депутатів Ужгородської міської ради. Саме це було предметом обговорення е- і звернення ще раз до факту, е- звернення уваги громад міста до факту вандалізму, який був, стався в сімдесятих роках минулого сторіччя в нашому місті. Я вважаю, що о, такі дії мого довірителя як, як почесного громадянина, а також неодноразово нагородженого державними нагородами, були правомірними, були такими, які заслуговують лише на пошану, а не на подачу позовних заяв і ще й такого змісту і е, такого оформлення. Дякую.
Два коротких запитання, якщо можете відповісти. Ви не скажете, вам невідомо, а газета «Трибуна» не зверталася з зустрічним позовом до
Справа в тому, що мені здається, що газета «Трибуна» не буде звертатися, ну, я, моя така думка із зустрічним позовом у зв'язку з тим, що до неї не пред'явлено жодних матеріальних претензій. Таким чином, я вважаю, ми, коли ми подавали зустрічну позовну заяву, ми її вказали третьою особою на боці позивача без самостійних вимог, в зв'язку з тим, що, в принципі, як буде розглядатися справа, так і буде по ходу вирішено, я думаю, газетою «Трибуною», чи подавати самостійний позов, чи не подавати самостійний позов. Адже в судовому засіданні, як, коли, як, коли врешті-решт відбудеться розгляд справи, вони вже мають право самі визначитися, чи будуть вони мати позовні якісь претензії або ні.